І золотої, і дорогої. Мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще й до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно, однісіньке пітино, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, і він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть у москалі.